Це Чубинське, невеличке село під Києвом. Тут немає футбольного поля, тому дітям доводиться їхати шкільним автобусом до сусіднього села, аби займатися футболом.
Вот быстрее, раз, два и удар.
Говорять, що в Україні немає технічних футболістів. В чому проблема? Хто знає відповідь?
Я не знаю. Ото що вони всі слабі.
Слабі?
Угу.
Всі українські футболісти?
Ну не всі там, ну, Ярмоленко якийсь там буває сильним. Коноплянка. Коноплянка теж слаба.
Запрошують бразильців в Україну грати. Подобається, як вони грають чи ні?
Нормально. Да.
Поки дітлахи з футбольного клубу «Прометей» грали у заморозку, своїм візитом усіх немов на мить заморозив найтехнічніший гравець чемпіонату України бразилець Марлос, який якраз готувався до фіналу кубку.
Знаете, кто это?
Так.
Кто?
Марлос.
Привет, привет. Привет. Ты вратарь, да? Как Пятов? А?
А когда вы будете играть со своей сборной?
Це питання Марлос зрозумів і без перекладу.
Tem, existe essa possibilidade e vamos ver o futuro, como vai ser.
Я матиму детальну розмову на цю тему, а потім буду думати. Подивимося, як складеться у майбутньому.
E
Как вы достигли такого уровня?
Я той гравець, який використовує усі можливості у футболі.
sou um jogador que usar a minha habilidade
Завжди намагаюся робити усе, що в моїх силах для прогресу. Коли я був маленьким, то завжди тримав м'яч поближче до себе і серця.
Quando eu era pequeno, eu ficava com a bola grudada no meu corpo.
Вдома я обіймав м'яч і завжди був поруч з ним.
Em casa eu, eu dormia abraçado numa bola de futebol.
І це допомагало досягти нинішнього рівня. Треба слухати батьків і свого тренера.
Eu, eu trabalhei muito
Це важливо мати людину, яка допомагає прогресувати.
quando eu era pequeno.
Марлоса можна називати Мессі нашого чемпіонату. Іноді за гру він робить більше обіграшів, ніж десятка Барселони. І як це натренувати?
Вот это, смотри. И туда тоже. Понял?
Давай, папа.
Да. Это что? Да, хорошо. Тренировка на, дро... на дома когда? Ты любишь пике? М?
Не только.
Да. Ты оборону играешь? М?
Я, я играю как Лионель Месси.
<laughs>
А вы знаете Неймара?
Да. Это друг.
А тепер практика. Марлос з сином Бернардо проти чотирьох дітлахів з Прометею. Маючи техніку, можна виходити з будь-яких ситуацій.
Коли я був дитиною, то мені дуже подобалося обводити суперників.
Eu tenho, eu sempre tive essa facilidade de drible, né?
Це все йде з дитячих років.
De coisas que, que quando eu era criança eu gostava muito de fazer.
Завдяки тим відчуттям, які бережу зараз, я й досі граю у футбол.
Eu vinha para um campo desse e ficava driblando as criancinhas.
Зустріч з дітьми – це круто і надзвичайно емоційно. Це як якийсь фільм. Коли я починав грати у Бразилії, у мене не було навіть таких умов, як у цих хлопців.
E para mim, acho que tudo começou aqui, foi uma coisa muito importante que me ajudou a crescer no mundo do futebol.
Я завжди відкритий до таких зустрічей, щоб продемонструвати дітям, що футбол може допомогти їм у житті.
Марлос багато усміхався, а діти не збиралися здаватися й одного разу, наче в У П Л, перевірили ноги бразильця на міцність.
Ну, э, було класно.
Ну можна, от українські футболісти, ви будете так тренуватися, щоб теж так грати, як Марлос?
Ми будемо старатись тренуватися і, може, станемо такими самими.
Смотри.
Що він нас навчив, дякую йому.
Кожен з юних футболістів хотів бути ближчим до Марлоса, а він намагався донести, що футбол може змінити їхнє життя. Але для цього треба працювати і любити цю гру.
Вы слышали, что Марлос сказал? Что тренера надо слушать.